Давайте розберемо отакий цікавий візерунок. Перш за все, що по петлях. Дивіться, в мене зразок складає сімдесят три петлі. Я розподілила його ось таким чином. Кромкова, давайте отак дивіться, кромкова, три петлі виворітньої гладі, далі, далі чотири коси, дві, одна схрещена, дві, дев'ять петель коса, дві, одна схрещена, дві, дев'ятнадцять петель рису, дві, одна схрещена, дві, дев'ять петель коса, ну і так далі. Ви можете розподілити петлі будь-як, але знатимете, що коса у вас незмінна, тобто чотири дев'ять, чотири дев'ять. Різ всередині ви можете робити як завгодно і скільки завгодно, відокремлювати схрещеними чи ні, це також ваш вибір, але в мене ось такий варіант. З петлями розібрались. Далі працюємо з перехрещенням петель. Перший рядок ви пров'яжете за малюнком, різ, само собою, тут лицьові виворітні схрещені. Далі підходимо до моменту перехрещення. Маленьку косу ми перехрещуємо наліво. Яким чином? Дві петлі ми знімаємо на спицю, ось так, дві пров'язуємо, далі ліву спицю заводимо в ті петлі, які ми не пров'язували, в перші дві петлі. Не напружуючи ручки, це дуже важливо, витягуємо спицю та просовуємо назад в ті петлі, що ми пров'язали. Пров'язуємо дві петлі, які ми залишали. Є лицьова схрещена, пров'язуємо за задню стіночку, адже я в'яжу класичною, класичним способом, класичні виворітні, таким чином. Далі в нас перехрещення коси, яка складається з дев'яти петель, наша велика коса. Перехрещувати, е, перше перехрещення ми робимо наліво. Дивіться, ось наліво. Як ми його робимо? Три петлі пров'язуємо. Далі все те саме, що ми робили тут, тільки з трьома петлями. Три петлі знімаємо не пров'язаними, тут ниточку свободно, три пров'язуємо. Далі, не напружуючи ручки, заходимо в ті три петлі, які ми з вами не, не пров'язували, витягуємо спицю, Та починаємо пров'язувати ці петельки. Ось таким чином у нас є перехрещення. Як в'язати різ, я сподіваюся, ви знаєте, але якщо не знаєте, ми з вами розберемо і цей момент. Різ ми в'яжемо, чергуючи дві лицьові, дві виворітні петлі, тобто міняємо порядок в лицьовому рядочку. Дивіться, дивіться, як ми в'яжемо. Тут у нас лицьова, то буде виворітня, тут виворітня одна друга, то буде лицьова. У виворітньому рядочку ми пров'яжемо за малюнком. Зверніть увагу на те, що в виворітніх рядках ви все в'яжете за малюнком, але не забуваємо, що лицьову схрещену в виворітньому рядочку ми в'яжемо і виворітньою схрещеною, тобто за задню стіночку.